Слушай море. Слушай радио.
Доброго дня, я Юлія Гончар, ведуча програми «Online події» у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та Мас-Медіа, і ми продовжимо гендерну дискусію «Гендерні стереотипи за і проти» у прямому ефірі. Сьогодні я рада вітати в ефірі випускового редактора Анну Кохан. Вітаю, Аня.
Город Евпатория, Институт развития креативных технологий и Мас-Медиа. Здравствуйте всем.
Дякую, пану, пані Ірину Таран.
Доброго дня, громадська організація жіночої ініціативи, місто Пирятин, Полтавщина.
Дуже дякую, пана Володимира.
Добрый день. Общественная организация Агентства экономического развития, город Вознесенск, Николаевская область.
Дякую, пана Андрія. Скажіть, будь ласка, кілька слів про себе.
Федосов Андрей, эксперт по правам человека, плюс Украина, Страсбург. И, если позволите, также хочу напомнить, что работаем при поддержке общественной организации «Громадський простір».
Угу, дуже дякую. Е, і е, з нами також перший до нас приєднався Борис Кудар. Скажіть, будь ласка, теж кілька слів про себе.
Вітаю, я Борис Кудар, учбово-методичний центр захисту прав людини, місто Миколаїв.
Дуже дякую. Отже, ми продовжуємо говорити про гендерні стереотипи. Нагадую, що це можуть бути такі спрощені, стандартизовані, стійкі уявлення, які сформувалися, і ми говоримо про те, чи це міфи, чи справді вони мають право на існування, говоримо про свій життєвий досвід і так далі. І я пропоную сьогодні поговорити про таку тезу: родина – головне призначення жінки. Отже, чи справді родина – це головне призначення жінки? Хто має які думки з приводу?
А, якщо, если позволите, я сразу по этому поводу вначале скажу.
Так, будь ласка.
А, если мы говорим, что женщина — это ее главное, ее главное назначение, э, я, э, в таком случае э, мы говорим о том, что идет речь о нарушении прав человека, потому что человек имеет право на свободное выражение, свободные действия, и если мы конкретно ее ставим в рамки, что вот она должна заниматься семьей и не более, а мы говорим, это можно уже смело говорить о том, что идет нарушение гендерного равенства.
Угу.
А, на, недавно Владимир говорил о том, что многие работодатели не хотят брать молодых девушек, потому что они могут забеременеть, и это может нанести какой-то ущерб финансовый предприятию.
Угу.
А если так каждый работодатель будет думать, то у нас в Украине просто снизится рождаемость, которая и так на низком уровне.
Согласен. Но это вот изменение нужно, мне кажется, делать все-таки Это хорошая работа, я согласен с Андреем и с Юлией. Тут нужно им изменять именно в головах. Вот я как работодатель, если говорить со стороны работодателя, его аргументы тут, ну, безукоризненны, да, у него уменьшается прибыль, финансовый этот, то есть э, финансовый результат организации. Но, э, значит, надо ставить на первое место не финансовые результаты организации, нужно ставить человеческие, вот такие, ну, что женщина — это человек, это она имеет право, она должна. То есть, ну, это, мне кажется, все-таки нужно менять э, в уме, да, у человека эти изменения у нас в Украине должны происходить. И мне кажется, это должен пройти определенный период времени, да, к тому, чтобы, ну, мы, чтобы мы дошли до того, как вот во Франции, э, до тех порядков. Но здесь, мне кажется, это просто э, нужно работать, да, в этом направлении. И, и я думаю, что через лет так пять-десять мы увидим результаты на лицо. Ваше мнение?
Так, дякую. А, пані Ірино, що скажете?
Я, я так сама собі ж сижу і думаю, що е, взагалі-то у жінки, у жінки є можливість займатися тим, чим вона бажає. Просто в жінки у нас, наприклад, у нас в Україні, у нас дуже багато відповідальності, яка жінка бере на себе. Тобто відповідальність за сім'ю, відповідальність за виховання дітей. Але кожна жінка, вона ж так само особистість, і в неї є бажання реалізовувати, там, досягати якихось певних результатів. Знову ж таки, якщо є бажання в цієї жінки. Якесь у мене таке, знаєте, якесь двояке відчуття, тому що зараз я думаю про себе і дивлюсь поряд, ну, от, наприклад, поряд, яка кількість жінок, наприклад, займає керівні посади. То я зразу бачу, що жінки, вибачте, на керівних посадах не знаходяться. В чому, і в цьому, та, і в цьому, і в цьому, знову ж таки, яка ж проблема є, чи це вже гендерні якісь, знову ж таки, стереотипи, чи це небажання брати жінку, тому що вона, бо в неї на першому місці все ж таки йде діти і її родина.
Оце чудово. Наступна передача буде про керівні посади. Я дам вам слово. Угу. Так, дякую. Ну, те, що на першому місці чи не на першому, це ще ми про це поговоримо. Будь ласка, пане Борисе і пан Валерій, хотів вас теж почути. Пане Борисе.
Так, гендерні питання – це дуже важливі, але я наведу такий е, приклад, що кажуть, що е, кораблем у сім'ї, у суспільстві управляють чоловіки, але ці, цей корабль, сімейний корабль суспільства, інколи знаходиться на долоні у жінки, тому що жінка, як правило, управляє цим чоловіком, який має владу і, і впливає на нас.
Правильно, Борис, правильно ви говорите.
Дякую.
Дякую. І до нас приєднався Валерій Панько. Я хочу надати йому слово, щоб він сказав кілька слів про себе і одразу свою думку, якщо дозволите, колеги. Будь ласка, пане Валерію.
Вітаю всіх. Якщо коротко, то от щодо ролі жінки, родини, На мій погляд, найголовніше призначення жінки – це родинне, родинний вогонь. Вогонь завжди ознаменувався як любов, тобто от той вогонь, до якого приходять, приходять там чоловік, приходять діти, які гріються біля цього вогню. Це найголовніше. А те, що ким є жінка, чи вона керівник підприємства, чи вона народний депутат, чи вона просто прибиральниця, чи маляр, чи кухар, на мій погляд, абсолютно не грає будь-якої ролі. І е, більш того, оці гендерні питання щодо того, скільки жінок має бути там чи там, а скільки чоловік має бути, чоловіків має бути там чи там, це абсолютно о, привнесені, е, ну, з, мабуть, з якоюсь певною метою питання, щоб відволікти увагу.
Дякую за вашу думку.
Насправді,
Угу. Дякую, пане Валерію.
Ва-, Вал-, Валерій, а хто дрова буде підкидати, щоб во-, щоб горів вогонь, скажіть?
та людина, яка береже вогонь, вона знайде спосіб і знайде тих, хто буде підкидати дрова.
І що ви зараз говорите?
Так, так, дуже дякую. Отже, я хочу сказати, що справді ми почули сьогодні багато думок, але я думаю, що ми не спростували те, що існує такий стереотип, родина – головне призначення жінки. Водночас ми не маємо забувати, що стереотипи не є істинами, і іноді і ми повинні про них говорити, дискутувати, щоб ем, не обмежувати ні прав, ні можливостей, ні жінок, ні чоловіків. В Україні, якщо дозволите, я скажу таке так, закінчу свою думку, що в Україні жінки переважно оцінюються і успішність е, за господарськими вміннями, ну так, стереотипно, за наявністю сімей, дітей, а чоловіків за професійними успіхами. Але і жінки, і чоловіки, вони мають бути рівні в цьому питанні. І якщо чоловік хоче реалізовуватися вдома, і якщо він гарний господар і хоче куховарити, то ніхто не має права обмежити його у цій реалізації. І якщо жінка хоче працювати, навіть якщо вона не хоче мати сім'ї чи не може мати сім'ї, то це також не обмежує її успіху в цьому житті. Я вважаю, що це питання потребує ще, ну, дуже глибокого вивчення і обговорення. Чотири хвилини на день батько, батько приділяє середньостатистичній в Україні вихованню дітей, і це є страшно, навіть якщо він виправдовується тим, що родиною повинна перейматися мати, він обділяє свою дитину. Потім все-таки часто жінки самі формують таку ситуацію, коли, будучи молодими, вони беруть на себе всі домашні обов'язки. Будемо ще про це говорити. Я дуже дякую. Це була програма «Online події» у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та Мас Медіа. З вами була я, Юлія Гончар, місто Черкаси, організація «Славі», а також Анна Кохан, пан Володимир, пан Андрій, пан Валерій Панько, Ірина Таран.
Слушай море. Слушай радио.